Наш наступний гість – політолог Валерій Гончарук. Поспілкуємося про перебіг передвиборчої кампанії. Пане Валерію, доброго ранку, дякую, що завітали до нас сьогодні.
Доброго ранку.
Отже, безпосередньо, безпосередньо до теми нашої розмови. Вже відомі, відомі списки більшості політичних сил, які йдуть до парламенту, і судячи з них, як ви вважаєте, наскільки оновиться склад Верховної Ради? Що скажете?
Ну, склад Верховної Ради оновиться, тому що переважна більшість тих політичних сил, які прогнозовано потраплять до парламенту, вони на сьогоднішній день не, не, не є представлені у Верховній Раді України. Це той самий Народний фронт, це Блок Ляшка, це партія Гриценка та багато інших. Тому оновлення буде, принаймні за рахунок партійних списків. Якщо ж ми говоримо про мажоритарну систему, адже половина депутатів обирається по мажоритарним округам, то тут ситуація буде більш така прогнозована, і ті діючі депутати, які вже обрані, вони все-таки мають кращі шанси бути переобраними, ніж абсолютно нові політичні фігури.
Просто самі списки, вони складені таким чином, що між політичними силами фактично немає різниці, так? Тобто скрізь є представлені учасники антитерористичної операції, журналісти, відомі люди. Як тут розібратися виборцю? Що ви можете порадити?
Ну, напевно, те, що в партійних списках основних політичних сил і з'явилися учасники АТО, і з'явилися політологи, журналісти, це відповідь на ті запити, які є зі сторони громадянського суспільства.
Так.
Кожна політична сила намагається якимось чином на це все реагувати. А розбиратися треба, є лідери партійні, є фактично задекларовані позиції по основним проблемам. І, зрештою, ну, виборці в нас більш-менш розбираються в тих політичних силах. І якщо ми говоримо по результатам попередніх виборів, то, як правило, ті партії, які долають необхідний виборчий бар'єр, за них голосує понад дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків виборців. Тобто це говорить про те, що фактично відсіювання голосів там мінімальне. Мені здається, що цього разу у нас буде приблизно такий самий результат.
Ну, це згідно з останніми дослідженнями, близько чверті виборців ще не визначилися, кому, за кого вони будуть віддавати свій голос. І як політичні сили найближчим часом будуть завойовувати ось цей величезний електоральний резерв, як ви гадаєте?
Ну, вони можуть завойовувати їх за допомогою достатньо масованої реклами, достатньо а, красивих різних меседжів, гасел, які є, а, програмних засад, ну, можуть змістовні якісь речі робити, різноманітні політичні акції. Ну, зрештою, коли ми говоримо, що там двадцять п'ять відсотків чи третина, чи навіть сорок відсотків не визначилися, це ж не говорить про те, що вони будуть визначатися за якусь одну політичну силу. Очевидно, що ті партії, які сьогодні мають рейтинг, а це близько шести партій, які, очевидно, проходять до парламенту, і ці голоси розподіляться між цими політичними силами.
Просто ж виборці стали такими дуже вимогливими, особливо останнім часом. Цікаво ж, як вони все ж таки будуть завойовувати їх. І невже там вистачить лише якихось яскравих гасел?
Ну, зрештою, от коли ми говоримо про те, що зараз набираються в партійні списки достатньо яскраві фігури з достатньо чіткою громадською позицією, це також такий один із механізмів для того, щоб завоювати додаткові голоси е, виборців.
Так.
Зрештою, я ще раз кажу, що, ну, на, напевно, виборці будуть е, там дивитися на різні складові. Не можна сказати, що один якийсь чинник лише буде зіграти. Для когось це будуть яскраві особистості в списку, для когось фігура лідера, для когось ідеологія партії. Тобто тут одного якогось підходу навряд чи він буде.
Ви як політолог, що можете сказати? Ось чи легко в новому парламенті буде складено коаліцію, так, особливо зважаючи на розподіл міністерських портфелів?
Ну, коаліція в нас складається завжди достатньо складно, тому що в нас немає якоїсь єдиної політичної сили лідируючої, чи принаймні декількох таких сил. І як ми бачимо, що до парламенту потрапить принаймні більше ніж чотири політичні партії. Це значить, що складно буде формувати коаліцію, тим більше треба враховувати фактор мажоритарників, які мають свої інтереси.
Так.
Ну, але я, я так думаю, що сенсації навряд чи якихось станеться, і оті головні фігури, які сьогодні є у нас на політичній арені, це президент Порошенко, це Яценюк, прем'єр-міністр. Очевидно, що вони будуть основними інтеграторами для формування нової більшості.
А наскільки вдасться зберегти консолідацію між так званими демократичними силами, так? Чи не вийде так, що, знову ж таки, амбіції лідерів, вони знову переможуть здоровий глузд? Як би ви це прокоментували?
Ну, на, на період виборчої кампанії навряд чи годі чекати від них консолідації, тому що тут мета кожного зрозуміла. Чим більше за них проголосує виборців, тим більше мандатів вони отримують. І е, тут важливо, щоб вони домовилися, якщо вже не домовилися на рівні списків, то щоб принаймні домовилися на рівні мажоритарних округів і повисували консолідовані фігури. Це допоможе фактично зберегти таку демократичну реформаторськи налаштовану більшість. А вже після виборів там вже почнеться новий розклад, в залежності від того, хто скільки здобув мандатів.
Так. Цікаво, як буде після виборів, так.
І тут уже буде визначатися, тому що зрозуміло, що одна справа, коли політична сила просто долає умовно п'ять відсотків і набирає там, наприклад, депутатську групу в тридцять депутатів. Інша справа, коли вона має сто п'ятдесят депутатів. І зрозуміло, що вага кожної буде визначатися саме кількістю депутатських мандатів.
А люди, які донедавна ще були представлені у провладних політичних силах, тепер займуть опозиційну нішу. Наскільки вони готові до цього, як ви вважаєте?
Ну, вони до цього не готові, тому що влада в Україні – це можливість там бути доступу до фінансових ресурсів, до медійних ресурсів, і тому дуже складно їм буде в опозиції. Ну і тут треба говорити відверто, що якщо за партійними списками там вони більш-менш чітко прораховуються, то оці представники тієї ж партії регіонів, екс-регіонали, вони в основному будуть йти по мажоритарці і будуть йти як позапартійні депутати.
Так.
І що саме головне, багато із них мають шанс дійсно пройти, тому що не завжди спрацьовують ідеологічні якісь моменти на мажоритарному окрузі. Там може бути абсолютно банальний підкуп виборців, фальсифікація виборів, і це може зіграти на користь представників колишньої влади.
Просто цікаво, чи все ж таки отримуємо, отримаємо ми вже зрештою ефективну позицію, функція якої буде відрізнятися від блокування трибуни. Ось.
Ну, тут не, не можна вимагати лише від самих політичних сил, тому що, зрештою, є форма державного управління. Важливо, в який спосіб формується уряд. На сьогоднішній уряд день формується і за участю президента, і за участю парламенту. Зрозуміло, що якби була якась певна чиста модель, тоді би була консолідація на рівні політичних сил, наприклад, в межах парламентської республіки чи навіть президентської республіки. Зараз цього очікувати не варто. Зрештою, треба говорити про те, що радикальним чином політична культура е, більшості представників партії, вона не змінилася. Буде оновлення, оновлення буде суттєве, з'являться нові обличчя, але очікувати, що відразу от по закінченню виборів ми матимемо стабільну, стійку більшість і ефективно працюючий уряд, на, на, напевно, що цього говорити зараз не варто.
Ну просто якщо повертаючись до опозиції, чи дійсно буде вона ефективною?
Та тут справа в тому, що зараз дуже складно сказати, а хто насправді потрапить в опозицію.
Сама опозиція.
Тому що прогнозовано ми, ми матимемо такі співвідношення політичних сил. З одного боку буде президентський блок Петра Порошенка, а з іншого опозицію може скласти Ляшко, Гриценко, Тимошенко.
Так.
І фактично ми будемо мати зовсім якісно іншу опозицію, навіть на, на політичному рівні, ніж ту, яку ми мали сьогодні. Тому що ті політичні сили, які були донедавна при владі, партія регіонів, комуністична партія, в них рейтинги достатньо малі, партія регіонів взагалі відмовилась від участі у виборах, а комуністи невідомо, чи подолають той п'ятивідсотковий бар'єр. Тому очікувано, що ми будемо мати абсолютно інший формат влади вже після парламентських виборів.
Зрозуміло. Пане Валерію, як ви вважаєте, які корективи внесуть бойові дії на сході країни, власне, у перебіг передвиборчої кампанії, ну і зрештою на її результати?
Ну, вони вже внесли достатньо суттєві зміни, тому що те, що появилися учасники АТО, це достатньо яскравий приклад цих слів. Але фактично сьогодні найголовніше одне з питань виборів – це питання війни на Сході. І одні політичні сили будуть говорити за необхідність мирного врегулювання цього конфлікту, інші, навпаки, військового. І тут будуть і радикали, і більш помірковані, але те, що це буде найбільш важливе питання, це, це, це зрозуміло. Ну, ще важливо того, наскільки буде тривким це перемир'я. І тому що ми насправді не можемо прогнозувати, що буде там навіть через тиждень там, чи через два тижні, оскільки події можуть достатньо динамічно розвиватися. Але так само треба розуміти, що те, що зараз об'єктивно не можуть відбутися вибори в частині Донецької і Луганської області, це, це також, це також вплине на, на розподіл голосів між політичними партіями, тому що е, ота колишня влада, вона не добере великий відсоток голосів.
Ось, чи це може бути дійсно для влади?
І з представників, умовно, колишнього табору лише, напевно, політична сила Сергія Тігіпка, Сильна Україна, має можливість бути представлена в наступному парламенті. Для всіх інших представництво буде, можливо, на, на рівні поодиноких депутатів.
Я вдячна вам за розмову. Завершили наш час. Ми так змогли багато різних питань проговорити з вами. Дякую, що були з нами.